Сьогодні ми познайомимося зі словами назвами ознак. Ми знаємо, що існують слова назви предметів, які відповідають на питання хто що. Якщо до них поставити питання який, які, яка, яке, то ми отримаємо слова назви ознак. Давайте спробуємо. Що? М'яч. М'яч який? Великий, резиновий, червоний. Хто? Дівчинка. Яка? Маленька, гарна, старанна. Що? Яблуко. Яке? Червоне, соковите, смачне. Хто? Курчатка. Які? Жовті, пухнасті, маленькі. Отже, слова ознаки ми підбираємо до слів назв предметів.